Як реагують, можна згадати як мем із російського інтернету: "Болгари восхитились". Да? Ну, насправді, звісно, що реакції різні і, м'яко кажучи, ну, є негативні, да? Тому тут це, в принципі, було очікувано. От. Хоча, як на мене, це рішення, яке сталося в умовах війни, не є якимось трагічним. І я не думаю, насправді, що воно призведе до завершення нашого європейського шляху євроінтеграційного. Тим більше, що насправді ми побачили зараз певні складнощі з початком переговорного процесу. Вони вже були об'єктивно обумовлені аж ніяк не Україною, вони були обумовлені внутрішніми процесами в Європейському Союзі, хоча ми реально бачили обіцянки від